Це не буде відкриттям, що людяність у нас – це активне слухання, тобто почути саме клієнта, щоб він нам зрозумів, що ми знаємо і піклуємося про його і про його питання, про його проблему, можливо, яка виникла. Ну і даємо йому про це розуміти. Як же ми шукаємо цих спеціалістів по людяності? Ну, насправді ви у нас не почуєте питання на співбесіді про те, а де ви працювали раніше. Тобто ми спитаємо про те, а коли ви були в такій ситуації, коли ви потрібні були людині, коли ви не пройшли повз, не пройшли, так? Коли, наприклад, ви спішите на зміну, да, де вас чекає керівник такий, з KPI своїми, і ви зустрічаєте собаку, яка загубилася, да? Що ви зробите з цією собакою, як ви себе проявите? Або ви, наприклад, агент, який сидить на лінії і каже, і вам дзвонить клієнт, який загубив цю собаку. Ну, тобто такі питання, які можуть розказати і показати нам в агенті саме його дії, не слова. Ми дивимося на дії, ми чуємо, де паузи, де саме наш кандидат включається в розмову і в проблему клієнта. Тобто це не скіли, це серце, знову ж таки. Да? Як ми ділимося з нею? Да? Тобто це не просто так отримати людяного агента, треба вирощувати людяність. І, до прикладу, ви бачите перед собою агресивного клієнта, потухшого якогось агента, да, такий, який вже дуже вигорів, і KPI, які піджимають. І ви керівник. Що ви виберете? Зробити для агента, ну, як захист, да, щитом бути для агента, чи бути як допомога для клієнта, коли навіть це правила забороняють, так, як у нас є законодавство, да, казала про це. Або просто змінити тон, і щоб заспокоїти клієнта, та все окей, ну, якби ми вирішимо твоє питання. Насправді питання відкрите, тобто всі відповіді будуть правильні, тому що це людяність, вона в контексті, вона в дії, вона в наших вчинках і вона часто дуже в ризиках. Тому, що стосується ризиків, як ми вирощуємо, знову ж таки, щоб співробітник не переживав про те, що він може ризикнути і що йому за це буде. Ви бачите перед екраном статистику. Це саме статистика нашого робота, який обслуговує 52% всіх дзвінків, які попадають в контакт-центр. Тобто кожен другий дзвінок обслуговується повністю ботом. Начебто не про людяність, да? Але для того, щоб агенту бути людяним, з нього треба зняти оці прості запитання, які частіше вони як Його превращають в робота. Так, щоб він не був роботом, треба, щоб робот це зробив за нього. Ну і ми також виховуємо нашого робота. Ми бачимо, що з 23-го року 84% було задоволеності від клієнтів, і на 25-й рік ми вже бачимо 89%. І конверсія також виросла, як бачите, з 16 до 37%. Тобто ми бачимо, що клієнти, вони хочуть оцінювати, і ми, як бачимо по оцінкам, чуємо клієнтів. І ми бачимо результат на агентах. Тобто, якщо робот забирає повністю на себе всі обов'язки рутинні, то ми далі йдемо на ризик. Ми не переживаємо, що клієнту будуть не подобатися спілкуватися з роботом. Ми відпускаємо агентам час розмови. Тобто ми розуміємо, що ми ризикуємо своїм KPI, можливо, ефективністю якоїсь точки зору сервіс левелу, так, і швидкості прийняття дзвінка. І ми бачимо, що в 2024 році, і в принципі і зараз тримаємо цей показник, у нас час розмови ще і знизився за допомогою ще паралельній роботі з нашими процесами. Ну, а агент, ми бачимо, що агент настільки розуміє, що ми йому довіряємо, що CSAT клієнтський виріс з 88% до 97%. І також ми бачимо відгуки клієнтів, тобто, знову ж таки, конверсія каже про те, що вона росте не тільки в каналі Алли, нашого боту, а і в каналі голосу, тобто з 15 до 35%. І ми розуміємо, що це як круговорот, да, як то кажуть, коли задоволений агент, задоволений клієнт, тобто клієнт стає більш лояльний. Коли лояльний клієнт, росте бізнес. Коли росте бізнес, ми можемо побудувати у себе укриття прямо в офісі, захищене повністю, з робочими місцями, яке покриває там біля 10% критичної зони відповідальності перед клієнтом. І клієнт, знову ж таки, стає людяним. Тобто це, як то кажуть, круговорот в природі, і банк, коли бізнес росте, звісно, ми зможемо ще більше робити. І наняти штатного психолога, я так чую, що є вже у багатьох. І далі вже розвивати його з точки зору нематеріальної мотивації в тому числі. Ну і, звичайно ж, про зарплату також не забуваємо. Так, ну і ми кажемо про ефект для бізнесу. Ми бачимо ефект, точніше, ми чуємо про ефект для бізнесу, ми бачимо ефект для клієнта на CSAT, так, на задоволеності, і ми бачимо ефект на агенті. Ще додам, у нас з тих агентів, які не звільнилися, вони пішли, як то кажуть, розвиватися далі. За минулий рік не один агент не звільнився по ініціативі банку. Більше половини, це 55%, пішли розвиватися в інші підрозділи банку, тобто практично всі наші спеціалісти, які Починали свій шлях з контакт-центру, розвиваються далі в нашій компанії. Ми також не виключення, починали повністю з агентів. Передаю слухалку Тані, слухалку, sorry, мікрофон, хвилююсь.
Друзі, да.
І хочу, щоб вона розказала саме про практику, тобто як це виглядає на практиці, які кейси у нас є, існують. Угу.
Так, дякую, дякую, Олена. Насамперед ще скажу, що ми допомагаємо війську, де дуже багато співробітників мобілізованих, і також покращуємо демографічний стан. У нас дуже багато декретів. Тому <laughs> про плинність тут така мова. Ось, отже, ми бачимо, що людське ставлення в обслуговуванні клієнтів, воно дає і трансформує наші щоденні операційні показники. У нас покращується рівень задоволеності клієнтів, у нас покращується ефективність роботи команди. Це все? Ні, насамперед він має більший ефект. І щоденна якісна взаємодія з клієнтом, вона будує довіру. Довіра – це валюта, яка в подальшому конвертується в бізнес, наші результати. Тому зараз я вам розповім один кейс, як нам вдалося поєднати нашу людяність і поєднати бізнес-результати. Давайте трошки повернемось на початок повномасштабного вторгнення, кінець лютого 2022 року. Багато українців вимушені були виїхати за кордон, і я впевнена, що всі канали підтримки почали отримувати нестандартні запити, до яких не були вони готові, в принципі. І ми не виключення. І навіть такий простий запит, як я хочу замовити перевипуск своєї картки, вже був зірочкою для нас. Чому він був зірочкою? Тому що на той момент в нашому банку не було реалізовано процесу доставки картки за кордон. Ви там подумаєте, що там та пластик, що так важливо чи що. Тому що ми в повсякденній з вами житті використовуємо безконтактні оплати. Для нас не проблема піти там в аптеку, в магазин, розрахуватися. А, на жаль, в країнах Європи, особливо там в невеликих містечках, немає такої послуги, тобто посттермінали не облаштовані на NFC-технології, і тому наші клієнти потребували саме пластик. Отже, маємо кейс, і таких звернень ставало все більше. Ми такі дуже активна наша команда, і ми любимо спілкуватися з бізнесом, тому що ми витримуємо баланс між клієнтом і бізнесом. Ми ті, хто чує потреби клієнтів, і наша місія – це транслювати бізнесом. І це стало не виключенням, ми пішли до бізнесу, кажемо, все більше звернень, от наші там клієнти потребують саме пластику за кордон, давайте там щось робити, якось же будемо будувати процес. Але на той час, 2022 рік, ми отримали відмову не на часі, я буду казати відкрито, тому що, відкрито кажучи, всі думали, як виживати, як будувати процес, щоб взагалі не лягти.
Ось. А ми це тримали в фокусі, тобто звернень було все більше. І одного разу до нас, до відеочату, звернулася клієнтка Євгенія. Ось вона з вами, знайомтеся. З таким нібито простим запитом перевипустити картку, не закінчиться термін дії. План був простий. Вона телефонує до нашого відеодзвінка, замовляє картку, уточнює, що вона буде в конкретні дати в Україні, звернеться до відділення місто Дніпро, побачиться з друзями, з родичами і повертається назад за кордон. А мешкала наша Євгенія в Нідерландах. План простий, запит простий, все, клієнтка буде в Україні. Клієнтка, визначений з себе там дату, звертається до відділення, і картка не перевипущена. Емоції клієнта. Негативні емоції клієнта. Клієнтка розочарована і телефонує повторно на відеозвінок. Пропоную зараз послухати.
Місяць тому по відеочату картки собі. Менеджер допустила ошибку і адресу відділення указала, як це моє місце проживання. І я приїхала в Україну забрати свої картки, і їх немає на відділенні. Це було Харківська 2, Дніпро. Перше. В п'ятницю я була у відділенні, дізналась це, і менеджер сказав, що він дає запрос і відправляться картки. І в суботу вони будуть відправлені, в понеділок я їх зможу отримати, в крайньому випадку вівторок. Але ж я дивлюсь трекінг, де він мені показував дивитись, і вони ще не відправлені. Сьогодні мені телефонував ваш менеджер і питав, а чому я була незадоволена в п'ятницю. Я сказала, вона сказала, вона вияснить і перезвонить. Никто не перезвонил. Я не понимаю, что с банком такое не то.
Ви в Україні ще довго будете?
Нет, я завтра уезжаю вечером, поэтому у меня завтра максимально последний день. Ви можете щось зробити, щоб завтра у Дніпрі я змогла отримати свої картки? Мене це в большей степени волнует, не жаловаться ни на кого, ничего. Мне нужно получить мои карточки.
Я зроблю все можливе.
Хорошо, договорились, все.
Отже, це у нас з'являється агент Богдан, який міг безліч раз приносити вибачення, кивати головою, які ми винуваті, вибачте, вибачте. Але Богдан що зробив? Він сказав ключові слова. Ми вам допоможемо, я все зроблю. Дивіться, але вона тільки була по території України, і на той момент і зараз у нас є партнер, Нова пошта, привіт, я сьогодні бачила ваш виступ. Ось, і Богдан думає, є партнер, в принципі, Може, щось вдасться домовитись і виключним порядком якийсь ми зможемо доставити. Але виявилося, що в Нідерландах немає представників нової пошти. Ми повинні були знайти рішення цього. І рішення було то, що ми підемо на таку авантюру і на довіру клієнта. Ми клієнту запропонували варіант, що карту ми повторно перевипустимо на нову пошту. Клієнтка, довіряючи нам, оформить довірену особу нашого співробітника. Наш співробітник отримує в новій пошті дану картку і вже через Укрпошту відправить в Нідерланди. Клієнтка, звісно, там сумнівалася, бо це ж, ми розуміємо, фінансові та питання. Вона також уточнювала безліч разів, я буду впевнена, що це співробітник банку, але ми отримали цю довіру і ми відправили клієнтку цю картку. За власні кошти Богдан відправив дану картку. Що далі? На цьому не закінчувалось. Ми маємо одного задоволеного клієнта далі. Що далі? Ми пішли до кого? До бізнесу. І сказали, ми маємо вже пропрацьований кейс. Ось вам готові рішення, є і такі складнощі, давайте робити. Ми що зробили? Ми прорахували економічний ефект, тому що ми вже розуміли вартість доставку, ну, бізнес є бізнес, так? Ось, і нарешті бізнес нам дає добро, нам виділяє там продуктолога. Велика, як ви бачите, задіяна була команда банку. І насамперед це було дуже швидко, тому що, знову повторю, що ми все самі пройшли, і ми вже мали готові варіанти рішення, як це можна там офіційно формалізувати і так далі. І отже, цей кейс був на початку там жовтня, не пам'ятаю, там 23-го року, і вже з 7 грудня ми запускаємо офіційно саме процес доставки картки за кордон. І зараз ви бачите нашу першу картку, це зробив клієнт нам фотографію. Ми дуже чекали в каналах підтримки. Наша картка перша офіційно поїхала в Англію, і з станом на сьогоднішній день ми вже маємо 2041 задоволеного клієнта. І, як ви бачите, більшість – це країни Європи, де наші українці знаходяться. Також у нас були такі екзотичні країни, як Малайзія, Туніс. І тут можна сказати, що наші люди всюди, як ви бачите, так? І тому це наші великі серця, наша людяність, і саме в цьому є сенс. Тому що ми поєднуємо і людяність, і ми є корисними для всіх.